Всім привіт, шановне панство. Е, Сьогодні я буду розповідати про івент, який тільки-тільки закінчився, про так звані состязання, я не знаю, як вони е, українською називаються. Велике змагання, так його назвемо, де от е, відбувалися бої формату два на два. Я думав грішною душею, що це буде, ну, типу, як ГТ парне, те, що я люблю. Но коли я приймав участь у цьому, у мене взагалі був тотальний дисонанс, наскільки люди заходять от в цей режим, в цей івент ПВПшний, вообще з відсутністю розуміння того, як в нього грати. Вообще просто абсолютно в парне ГТ такого не було. Я не знаю, от я відкрив статистику на п'ятнадцятий рівень, на п'ятнадцятий рівень, подивитися чисто, як мої однорівневі гравці відігравали цей івент. Я був впевнений, що всіх приблизно такий же ж результат, як у мене. В першого місця тридцять перемог із тридцяти трьох. Ну, вообще шок, по-моєму, дев'яносто відсотків перемог — це дуже серйозно. Далі там теж вісімдесят вісім вісімдесят вісім. А я знаходжуся, якщо так прогорнути, отак прогорнути і ще, і ще трошки прогорнути, а, я на шістдесят четвертому аж місці. Це при тому, що у мене е, вш, котрий сам по собі дуже сильний. У мене перекач на білді, ну, у мене плюс сто до досвіду чи щось на кшталт такого. Тобто у мене сильний білд, сильна фракція з раннім апом, але все одно я умудрився чотирнадцять раз програти. Це просто, ну, жопа гори, горить, по-моєму, у кожного, хто грає в цей івент. Тому я дивився там, як в клановому чаті про це спілкуються, по-моєму, у всіх горить через те, хто заходить у ці бої. Зараз ми на це подивимось. Отже, в першому бою от я стартанув дуже, скажімо так, успішно, тому що мені попалися просто боти, і я подумав, блін, а що так завжди буде? Так завжди на халяву будемо лутати очки і все інше. Перший бій, в принципі, там ногами ми зіграли, у мого тімейта, ну, такі шмотки теж, наполовину акціонка, наполовину гос, ну, в принципі, тут байдуже. Ми відіграли, перемогли, отримали своїх два очка і дві тисячі шістсот. Оце, кстати, плюс івенту. Приємно, що в івентах хороші нагороди. І це трішки компенсує оце горіння жопи, коли ти бачиш, що дають реально, ну, нормальну кількість золота і очки гільдії тактиків. Очки гільдії тактиків — це важливо. У мене, до речі, третій, але я ще не апнув. А, треба сходити буде якось, щоб взяти третій. Ну, maybe на шістнадцятому рівні вже, зараз не буду. Ну, тут пощастило, тут добре. Наступний бій – це мій тімейт ельф. От як завжди, коли бачу, що мій тімейт ельф, я розумію, що шансів у мене наполовину менше, ніж якби тут була будь-яка інша фракція. Чомусь потягнуло дуже багато е, лісників в цей івент, котрим, в принципі, вообще до, до жопи це пвп. Вони не звертають там уваги на якісь нюанси, на якісь речі, просто клікають, як вони привикли це робити в гільдії найомників або будь-де. Е, Це взагалі от ключова річ. По суті, мені потрібно в кожен бій, заходячи, писати «слідкуй за тим, куди я буду кидати осліп», тому що в кожному файті чувак збиває цей осліп. Тут мені пощастило зі шкалою, я осліпив йому, е, значить, е, мужичка, котрий має, як його, боже, циклопа шамана осліпив, щоб він не дав осліп. Ну, типа така, в общем, базова річ, коли ти граєш проти зеркала, ти сліпиш шаманів, якщо тобі пощастило із цим самим зеркалом. Чувак же ж вирішив нанести зайвих вісім демеджа, пропалить і зняти цей осліп. Просто прекрасно. Е, тупо мої тімейти. І байдуже, насправді, те, що там гос, це не завжди, ну, типа, великий мінус, да? Типа, інколи це можна виграти. Но не тоді, коли чуваку просто байдуже на те, що відбувається в бою, коли, ну, він там куди-небудь жме кнопки, як-небудь розставляє юніти, зливає свою армію, ну, коротше. Далі пішла серія зливів, дві, два зливи підряд. Тут була, по-моєму, аналогічна ситуація, я кудись кинув е, осліплення. А, мені тут не пощастило, насправді, проти зеркала, тому що тут такий же ж вш, як і я, у нього чуть-чуть менше статів, но не суть того. Йому пощастило зі шкалою, він просто осліпив моїх циклопів, і це просто вирішило гру кардинально. У них просто є змога стояти в коробці, бафати себе, а в мене чувак вирішив пограти без копії, вирішив пограти на берсах. От я цього не розумію, да? Теж багато гравців на гномах чомусь грають от саме такою варіацією гнома, типа ТНВшною, коли вони не беруть копії, а беруть фул мілішників. По-моєму, це абсолютний ідіотизм, по-моєму, в пвп це, в принципі, не працює. Ти от круто нажав руну, пішов, вбив одну гаргу. Ну, кстати, нам повезло тут, що чувак не помітив. Чувак не помітив, що юніта не потрібно, коротше, підставляти, да, під удар руною бойової ярості Ярла. Він міг вивести монаха, наприклад, і не програти всю армію. Вроді як початок для нас був непоганий. Але потім мене штовхнули декілька разів, він просто фул порушив мені армію. При цьому його огр знаходиться під бафами, плюс іня, плюс благо, і він просто роздовбує мені е, на easy мого огра, а гном, на жаль, нічого не може з цим впоратись. Не може нічого з цим вдіяти. У нього, вроді як якась армія залишилась, але він отут в три стека намагається дорозбирати е, арбалетчиків. В цей час там фул мені вбили всю армію за цей період. Ну, ось так. Супер не пощастило з початком. У нього походили раніше шамани, і все. І тут якби insta-lose. Наступний бій був переможений. В принципі, в багатьох боях тут така історія, що ти заходиш і ти якби вже знаєш результат. Просто нажимаєш так, сюди подивитися, що тут сорок шість сорок один, ну, нормально.
Так, п'ятдесят чотири тридцять чотири, атакер ельф, ну, не дуже сильно, ну, типа, піде. Ну, я, типа, в госі, піде. Потім такий, так, а тут у нас що? Хм, двадцять чотири тридцять три. Понятно, easy win, все. Якби ти просто відкрив стату героя, і ти зрозумів, що все, ти потратиш наступних двадцять хвилин на те, щоб якби виграти гру, яку ти вже виграв. Е, наступний бій був переможний, насправді тут нічого цікавого, я просто от про що подумав. Насправді за цей івент жодного разу не було якоїсь по-справжньої цікавої гри. От закінчився івент, і я не можу пригадати гру, яку я б хотів би показати в себе на каналі і сказати, о, яка цікава гра, отут було таке-то і таке-то. Всі ігри були чомусь банальними і скучними. В те, в тебе або дуже слабкий тімейт, або у ворога дуже слабкий тімейт, і все вирішено з самого початку. Тут дуже багато гравців, котрі не розуміють, як грати в пвп, в них дуже дивацькі білди, дуже рандомні шмотки на них одягнені. І через це івент грати насправді не цікаво. Тут реально в порівнянні з парним ГТ це просто якийсь low-level, де ти робиш однотипні речі і або з самого початку ти виграв, або з самого початку ти програв. Ну, мабуть, такий бій можна назвати більш-менш рівним, тому що тут чувак нормально приодітий, правда, білд в деф, без будь-якої швидкості, плюс швидкості і без моралі. Такий дефер, мабуть, не найсильніший, от на мій смак. І атакер ельф, що мені теж, такі ельфи мені теж не подобаються. У мене просто дефолтний атакер, і ось ми починаємо з того, що нам розстрілюють орків, причому так досить таки сильно. А, починається fight досить дефолтно, орк намагається підходити на атакуючу позицію, щоб когось поатакувати. Тут нам в якийсь момент, здається, дуже сильно пощастить в тому плані, що десь моралька якась гарна прокне. А я просто займаюся тим, що й завжди, сліплю тих, кого потрібно сліпити. Да, ось тут прокнула моралька на бегемоті, і на це зреагував наш опонент. Сьома, так званий. Ну, він, до речі, непогано грає, я його час від часу зустрічав в ГТ, він реально сильний гравець, у нього там, мабуть, десь під тисячу чотириста ело. Е, ну, просто рандом зіграв на нашу користь, і цей е, дефер е, орк не зміг показати різницю. Дефер варвар. В принципі, за рахунок цього лаку ми й виграли цю гру, тому що армії то у орка залишилось не дуже багато. Можливо, якби не цей лак, а, ми б програли б тут. Ну, тому що там ельф сам десь лачне, когось осліпить, подовше поживе і, можливо, магією подамажить. А так, Вийшло так, що ельфа ми вдвох розколупали дуже швидко. Він не встиг нанести потрібного імпакту, і ми тут, в принципі, досить легко виграли в кінці. Взагалі, я дуже не люблю, коли мені потрапляється в тімейти ельф. Тому що ельфи, як правило, це от бездарні лісники, як вони є. От якщо ти бачиш в себе ельфа, дуже рідко випадає таке, що ельф дійсно старається і намагається перемогти. Як правило, в нього шмотки госівські, в нього недокачаний білд, він взагалі е, затятий мисливець, з якого не витягнеш з лісу, вирішив просто побити артефакти і таке інше. Може бути взагалі на дзеркалі, що, в принципі, мабуть, в деяких випадках на краще. Проти нас грають, ну, чуваки, які, в принципі, теж нічого особливого з себе не представляють. Атакер Т, Дефер, варвар. Ну, варвар, Дефер проти вш як будто не дуже сильний. Але тут нюанс в тому, що я майже з початку гри починаю грати з чуваком, у котрого, е, по-перше, фігова, фігові арти, по-друге, фіговий білд, тому що у нього взятий призив, ну, якби набор очок для того, щоб грати Т Н В. Типу там от когось зробити ілюзію, продамажити, типу, ну це так не працює. І ну, по висновку нас просто розбили дуже швидко, тому що у Т була значна перевага над своїм суперником, і я просто не встиг нічого зробити. Просто не встиг достатній кількості порушити броню, задебафати, дати сповільнення, дати прокляття. І за рахунок цього мій огр би ходив би стукав усіх. Тут так не вийшло. Взагалі, я не люблю грати проти Т, тому що Т якби то контрить вш. Йому запросто, по-перше, в нього є істота, котра вміє ігнорувати броню фул, а в мене це єдиний якби механізм дамажити, по суті, жити, дамажити. По-друге, у нього є фурії, які можуть запросто мене кайтити. Просто бігати від мене туди-сюди і вирізати по двадцять огрів. Дуже неприємний суперник. Ну і, власне кажучи, нам не хватило, насправді, зовсім трішки, якщо так подивитися. Залишилось п'ятнадцять гідр, трішки мінотаврів. У орка, в принципі, це, ну, четвірка, да, четвірка велика. Но вона теж вбивається досить швидко, коли в тебе є потрібна перевага. Тут ми вже зарушили досить сильно, я можу когось підпробити. Я кажу, був би на моїй стороні будь-хто не ельф, будь-хто не ельф от в таких шмотках, ми б змогли це виграти запросто. Але є ігри, в які ти заходиш, і ти вже все, ти якби пограв. Я тому дуже здивований був, коли побачив, що дуже багато гравців зіграли там мало не на е, сто відсотків, ну дев'яносто відсотків. дев'яносто відсотків це дуже багато. дев'яносто відсотків перемог це, ну, я не знаю. Треба бути генієм якимось. Хоча у мене все було для того, аби, ну, не, не програвати і таке інше. Просто, просто от.
Єдиний шанс у тебе перемогти з ельфом в команді — це коли ти граєш теж проти ельфа. Оце єдина опція, коли ти можеш, в принципі, мати якісь шанси. Я там щось в чаті, що он до виписував, я чомусь подумав, що це той самий ельф, який був битву назад, котрий був із своїм крінжовим білдом. Я, типу, такий, ти зробив нуль висновків з попередньої гри, зробив точно те саме. Ну, я просто не знаю, про що я собі думав, куди я дивився і так далі. Це зовсім інший гравець з іншим білдом, з іншими статами, з іншими артефактами. Ну, щось я от кудись не туди подивився. Тут нам дуже пощастило, що у ворогів були не апнуті дуби, у нього був фул атакерський білд, при тому, що йому пощастило на початкову шкалу, він зміг постріляти, е, постріляти стеки ельфу. В кінці кінців ми тут дуже добре справилися з єдинорогом ельфа суперника. І потім просто я, ми заблокували йому стрілків, він не міг стріляти, і я просто задебафив йому всю армію, і ми змогли тут виграти. Ось єдиний, якби, єдина опція, при якій ти дійсно можеш е, перемогти разом з ельфом. Е, не буду жалітися, були інколи і хороші, хороші тімейти, з якими можна було про щось поговорити. От, наприклад, Хмурий Нуб, здається, я двічі з ним грав в парі, може один раз, але він мені чомусь запам'ятався. От з ним мені було комфортно грати, тому що чувак щось колить, чувак намагається грати, ми з ним там про щось спілкувалися, по-моєму, одна із небагатьох ігор, коли так було. І, ну, тому, в принципі, от не всі, з ким я граю, це ельфи без шмоток, котрі просто АФК там готують щось на кухні, потім повертаються з кухні, щось швидко нажали, нажали, пішли назад на кухню, бо там підгорає молоко, молоко витікає, википає. Є й чуваки, котрі щось робили, з якими можна було про щось домовитись, про те, куди там ружку кинути і таке інше. Прикольно, що мені тут вдалося кинути метеор на другому рівні крові, тут непогано так урона залетіло. Це, кстати, ну, прикольна фішка в цих циклопів, що вони так уміють. Інколи ворог цього не очікує, що там так багато, ем, е, так багато урона може бути. Ну, загалом тут, в принципі, досить легкий файт. Некроманта ми швидко розбили. Залишається одна бідна гарга, яка під сповільненням, в принципі, від огра там нікуди не втікає. Я так прогорнув бої, подивився, у мене мало не в кожному бою знаходяться ельфи. Я не знаю, чому так, ну реально дуже багато в бою ельфів. Я розумію, що на них багато хто грає, але дивно, що вони от постійно, мало не в кожному бою, або з одної, або з іншої сторони вони є. Інколи дає тобі підряд якихось людей, які просто, ну, взагалі не тут. І ось Тобі здається, що ти декілька перемог зробив, в тебе непоганий відсоток перемоги, ти такий, да, зараз я закінчу е, цей івент дуже швидко, а потім тобі дають чотири рази підряд якихось людей, які, ну, взагалі не тут, і ти вже сидиш в тілці такий, блін, коли це все закінчиться? В деяких боях я просто жав е, зеркало. От е, реально, я не люблю це робити, тому що, ну, зеркало дуже дорогоцінне, воно коштує там шістсот золота за бій, не хочеться тратити стільки, але в деяких боях от реально, як от на кшталт такого, о, да, я тут прям написав, що я жму авто. Я просто зайшов в бій і бачу, що у чувака ось такі стати, ось такі арти, напроти нього чувак, у якого десять статів більше. Ну, ну що, що я можу з цим зробити? Тут якби навіть не хочеться гаяти на це час, я просто жму авто, тому що не можна виграти таке. Чувак зайшов на некроманті з нормальними шмотками, видно, що нормальні шмотки, але в нього немає банків, у нього менше на триста вісімдесят, ну, на сто скелетів, ніж повинно бути. Ну і плюс стати якісь зайві, таке інше. Плюс він, по-моєму, трішки мені руїнив тим, що теж знімав осліпи. Отут реально із осліпами велика біда. Я мало не в кожен бій заходжу, нажимаю осліплення в якийсь стек, який мені цікавий, який потрібно осліпити, і чувак по ньому стріляє просто, ну, просто, тому що йому хочеться туди постріляти. Чомусь весь цей бій е, тімейт мій стріляє по пташці, яка знаходиться на іншому краю е, доски, котра, е, тут, мабуть, навіть дефер, ні, тут рівно статно, сорок п'ять броні тут, перепрошую. А зверху в тебе знаходиться чорнокнижник в тридцять броні, котрий маг, і ти можеш вбивати замість цього його стеки. Ну, я перепрошую, нащо тобі ця бідна пташка? Він весь цей бій фігачить по цій пташці, бідолаха. Ну, що тобі не, не, не далась ця пташка? Він її, по-моєму, в кінці таки добив, прийшов і цим привидом ще й доїв. Молодець який, але при цьому у нас уже армія закінчилась і, в принципі, все. І як такі ігри вигравати, скажіть мені, будь ласка, я зайшов в гру, де у мене чувак, як будто спеціально мені руїнить. Він, по-перше, знімає осліпи, по-друге, фокусить на ті цілі, по-третє, у нього немає банки. Все? Що, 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 що зробиш? Як тут дев'яносто відсотків мать з таким підходом? Наступний бій. Е, у мене знову чувак, котрий грає через барсів. Чомусь. Я не знаю, чому гноми так люблять барсів. Навіщо ти їх береш? Навіщо ти дідів ділиш? Я не знаю, ніхто не знає. Але він це робить. Мені тут трішки пощастило зі шкалою. Я побачив, що е, ящер ходить е, після мого циклопа, я осліпив його. І ось е, що буде далі. Е, дивимось.
Ось така історія. Я не знаю, можливо, було зашвидко, можливо, хтось не побачив, але сталося наступне. Я осліпив циклопа, намагався до нього підійти, аби заблокувати йому розбіг, да, там, вбити його і так далі. Можливо, потримати його в осліпі, повбивати фурії, як би там вийшло. Но чувак вирішив е, своїм, своєю дев'яткою, да, чи вісьміркою, я вже не пам'ятаю, когось із дідів, е, перехресною атакою він його розбудив. Ну, от побачив, що є damage, надо бить. Прекрасно. І я за це втратив дев'яносто собак, full stack. дев'яносто собак – це один із основних стеків, які в мене є. Ну, прикольно. Потім він став наступним е, кроком, став під прожиг максимальний. Тобто він взяв оцих берсів, підвів під, е, під цих берсів ще ярла, щоб було зручно бити туди шариком. Ну і ось. Чувачок е, грає в берсів, які нічого не роблять, тому що е, вони не можуть жати абілку, бо вона не принесе багато урону, тому що броні замало, вона порізана, а там це працює так, що він броню перекидає в атаку. І він не може жити, тому що броні теж немає, і в нього стек, який нічого не робить. Замість цього ти міг мати е, стрілка, котрий би загроджував би всій його армії. Ти міг би якось авантюрно прокинути каліку на фурію яку-небудь. Тобто, ну, багато варіантів використання цього може бути. І все, одним рухом, от я там навіть пишу, у мене був жорсткий тіл, це вже друга чи третя гра. Третя гра, яку я програю, тому що teammate, ну, не грає в гру. Йому взагалі байдуже на те, що відбувається. Зрозуміло, я міг би йому щось сказати. Я розумію, що в багатьох випадках я міг би попередити, що я роблю ось це, не роби ось цього. Но інколи це важко. Інколи ти якби втомлений або ще щось, і тобі просто... От ти такий, да, давай вже дограємо це, і я все, я піду, давай швидше якось. Трохи тут якось я був е, більш розхлябаний, ніж я зазвичай граю в е, парних ГТ. І, мабуть, це теж мало свій, свій результат. Ну, загалом такі бої. Ну, тут, в принципі, вже дивитись нема на що. Е, у мого гнома армії немає, вся моя армія порушена. В принципі, йдем next. Далі е, ми бачимо наступне. Ми бачимо тут мага чорнокнижника, він, по-моєму, в попередньому теж був. Може, в одній з попередніх, нік знайомий. Е, є гном через ружку, і мені вроді як теж повезло, гном через ружку, але в нього недостатньо статів. Окрім того, що в нього недостатньо статів, він вирішив не розставлятись в цьому бою. Просто, ну, ось такі бої. Оце в чотири в ряд такі гри, де тобі заходить от кожна гра, де тобі, ну от що, що зробити з цим? Чувак АФК, в нього армія провейтилась тричі і перейшла під автоматичне управління.
А може він потім проснувся, але там, здається, перейшло під автоматичне управління. І я граю проти а, гнома, котрий, в принципі, контрить мою броню прожигами. Я від цього ніяк не сховаюсь. І все. Якби на цьому мої повноваження все є. В мене відлітає за удар по тринадцять огрів. Якби п-п-п. Ну і плюс до того тут ще кастер, котрого, ну, навіть якщо я справлюсь якимось чудом, я справлюся з гномом, хоча, ну, в такій ситуації не зрозуміло, як з ним справитися, то залишається ще кастер, якого теж нема чим вбивати. Хоча тут гном якби сфоку... автогном сфокусувався на ньому, там залишилось не так багато. Ну, тобто, я кажу, не вистачає зовсім капельку в багатьох боях. Реально, якби був е, гравець з моєї сторони, ну, хоч хтось, окей, там мені не треба якийсь перекачаний бодібілдер, просто гравець, котрий грає, котрий розуміє, що не треба знімати осліпи, котрий знає, що треба вдягнути шмотки, котрий знає, що треба випити банку, і просто грає, я думаю, що я вигравав би значно частіше. Але от чотири бої підряд, і я сижу такий, бляха, а я взагалі хочу догравати цей івент до кінця. Мені воно взагалі треба, оце е, старання заради чогось, незрозуміло чого. Хто зна? Ось такий івент вийшов. Там уже вийшов новий івент печери, я ще не знаю, як я його буду грати. Можливо, по ньому я теж зроблю відео невдовзі. А поки на цьому все. Сподіваюся, у вас були бої трішки кращі, ніж в мене, і ви змогли закінчити івент. Я закінчив теж. тридцять перемог, сорок чотири із сорока чотирьох. Я старався, але ну от, вийшло так. Загалом, я думаю, на цьому все. Дякую всім, хто подивився це відео, всім, хто поставив лайк, залишив коментар, будь-що, будь-яку підтримку, буду вдячний. На цьому все. Дякую, бувайте здорові. Па-па.